Хлопці вже фактично перебувають в полоні, вже почався 10-й місяць.
Сергія Фураєва дуже били, сильно били, так як він артилеріст, командир артилерійського дивізіону.
Старший матрос. Він просто проходив службу у Фураєва в дивізіоні. Був навідником.
Таке враження, що за них ніхто навіть вже не згадує.
Щось не видно дій тих посадових осіб, які займаються обміном.
В Верховную Раду писали, на депутатов.
Ми вже просто не знаємо, куди звертатись.
Чого наша влада вже на протязі півроку нічого не зробила, щоб витягнути оцю людину з полону? Влада нічого не робить, робить тільки от волонтери. Вони за це їздять, переживають, щось там думають, щось питаються зробити.
Ми пішли туди добровільно, ми знали, куди йдемо. І нас не батьки туди послали, нас держава туди послала. От. І цим повинні займатися не волонтери, не батьки там, щось дзвонити, добиватися. Цим повинна влада наша займатися.
Надо, чтобы уже самый высший уровень уже людей решал для этого дела. Чтобы оно не затянулось дальше, чтобы оно уже не перешло, не знаю, такое, что уже было безвыходная ситуация.
Треба це, щоб воно вирішувалося, скажімо так, на верхах нашої влади.
Для того, щоб звільнити наших бойових побратимів Сергія та Артема, треба активізувати, я думаю, що всі гілки влади, а також волонтерський рух. І спільними діями працювати в цьому напрямку.
Ми переживаємо, молимося, щоб швидше наших військовополонених поміняли. Ну, і молимося, щоб вже мир настав в нашій країні.